В Європі це зараз тренд повний, тому що ми спілкуємося з нашими родичами, і в них ці пилососи завойовують ринок просто тотально, скажу чесно. Тому що вони практичні, вони зручні і, ну, саме головне, що практичні, тобто, розумієте? І у нас також в продажу з'являється така штука, друзі. Це у нас торгова марка Grunhelm, миючий акумуляторний пилосос, друзі. Тобто виглядає він ось таким чином. Тут у нас є ролик, як можете бачити, вода, контейнер для брудної води, контейнер для чистої води. Також в комплекті є ось такий акумулятор на 2600 мАч, який ви вставляєте ось сюди. Вставляєте і фіксуєте його. Все. Тобто, як він працює? Працює все просто. Сюди наливаєте чисту водичку. Зараз я покажу вам, як він працює, як що до чого взагалі, тому що ми вже з цим розібралися, ми зняли вже огляд для Ютуба. Але менше з тим хочу показати комплектацію. Тобто, коли ви коробку відчиняєте, воно йде частково все розібрано. Йде окремо акумулятор, йде окремо ось ця ємність для чистої води, вона окремо йде. І окремо йде оця ручка. Все. Ми це все вставили, просто вставили акумулятор. Далі тут нічого складного немає. Також в комплекті є ось така щітка для того, щоб чистити сам валик. До речі, валик у нас як чиститься, давайте вам по ходу покажу. Знімаєте оцю захисну штуку, потім тут у нас кнопочка, і він достається. Все, достали. І ось так потім можете його почистити, грубо кажучи. Хоча в комплекті є така, я зараз покажу, є платформа, і там за допомогою тої платформи він також включає режим самоочищення. Ви включаєте для очищення цього валіка і для його висушування. Так, все, це показав. Також є ось така щітка. На ній написано, що щітка для чищення фільтра HEPA. Фільтр HEPA у нас знаходиться ось тут. Тобто, коли ви зробили прибирання, ви обов'язково знімаєте оцей, бачите, може трошки попилососили, знімаєте ось цей контейнер для води, водичку виливаєте, там сполоснули його, грубо кажучи, а фільтр HEPA у нас знаходиться ось він. Ви його також виймаєте. Тут ще є сіточка, бачите, вона вже забруднилася. Вона ще тут відкривається, тобто все це можна почистити. От зараз ось так, хоп. Відкрили сіточку, сполоснули там, прочистили фільтр HEPA, щіточкою протерли, грубо кажучи. Тобто все, поставили все на місце. Друзі, показуємо прям все по ходу. На рахунок, до речі, мені подобається, як він працює. Тобто він, скажу чесно, він досить, ну, масивний. І не можу сказати, що він прям легкий. У нього позаду є така рукоятка для його переноски, скажімо так. Але він тягне. Тобто, коли ви вмикаєте, у нас тут є кнопочка вмикання. Тут є екорежим і режим Макс. Тобто там більша швидкість, менша швидкість. Коли ви вмикаєте, ось так. По-перше, є голосовий асистент, друзі. По-друге, у вас є індикація, показує час роботи. По-третє, є індикація заряду батареї. Але саме головне, це
Вимикання. Встановіть пилосос на зарядну станцію.
Зараз я станцію цю також покажу, але щоб ви розуміли, він важкий, але він тягне. Ви, коли ви прибираєте, ви не напружуєтесь взагалі. Тобто, дивіться, просто вам покажу цей прикол.
Початок роботи. Екорежим.
<laughs> Тобто ви
Вимикання.
Короче, цяцька хороша.
поняли? Да. Ні, він тягне, ви просто керуєте, ну, ви йому задаєте напрям.
Встановіть пилосос на зарядну станцію.
Тобто ви коли отак повертаєте, ви просто йому задаєте напрям, яку сторону йому тягнути. Ну, понятно,
Це, короче, два в одному. Можна і погратися, і поприбирати.
ну я поки граюся. Для мене це цяцька. Турборежим, понятно, дві швидкості, раз, два.
Максимальний режим.
Є тут ще кнопка, друзі, зараз він вимкнеться.
Вимикання. Вимикання.
Є ще ось ця кнопка, це кнопка в інструкції написана.
Встановіть пилосос на зарядну станцію.
В інструкції написано, це кнопка розпилення води. Але я не зовсім зрозумів, я явно не побачив, де воно розпилює. Я думаю, воно розпилює воду додатково на оцей валик, скоріше за все. Ну, як би мовити.
А ну давай попробуємо. Ти розета, а я руку підставлю.
Початок роботи.
Та ні, ну, тут непонятно воно.
Екорежим.
А підніми його.
Ні, ну, скоріше за все, просто подає воду на валик.
Да, видно, що.
Вимикання. Вимикання.
До речі, самі оці колеса, вони йдуть така плотна гума.
Встановіть пилосос на зарядну станцію.
Тобто, ну, воно все хорошо, скажімо так, їздить, нічого не йорзає, тобто воно хорошо фіксовано на підлозі. В інструкції написано, що не підходить для, ну, високої ворси, понятно, для якихось там натуральних коврів, скажімо так. Тобто в ідеалі оце така підлога, там кахель, ламінат такого плану. Тобто потім, коли ви попилисосили, ви берете цю штуку і несете на зарядну станцію. Зарядна станція у нас виглядає ось таким чином. Тобто сама станція, блочок іде окремо, ви, до речі, можете його вставити напряму, зарядити напряму сам акумулятор. Можна вставити на зарядну станцію. Зарядна станція має режим, коли вона стоїть на зарядній станції, тут можна включати режим очищення. Він, голосовий асистент, вам це підказує. І ще й режим сушіння. Тобто, дивіться, ставимо, коли ви поприбирали. Раз, поставили.
Зарядка. Увімкніть самоочищення. Перевірте наявність чистої води в резервуарі.
Чиста вода ось тут. Ну там її мало у нас. Тобто відключуємо пробку, все просто. Доливаємо водички сюди. До речі, в інструкції ще вказано, що можна додавати миючі засоби для підлоги. Але такі, там, щоб вони там не роз'їдали, щоб воно там не кородірувало, такого плані. В принципі, допускається. Зараз ставимо в пилосос, запускаємо режим очищення, я вам показую, як це виглядає. Для того, щоб запустити режим очищення, є ось така клавіша. Ми її нажимаємо.
Початок самоочищення.
Бачите, пішов таймер.
Самоочищення роликової щітки.
Ролик вращається. До речі, він буде вращатися з різною швидкістю.
Самоочищення труб.
Самоочищення магістралей, труб, ємностей. Вода звідсіля пішла. Цей процес повторюється.
От зараз дивіться.
Самоочищення роликової щітки.
Щітка очищується. Вода пішла, дивіться. Мабуть, подає якраз
Глибоке очищення.
глибоке очищення.
Щоб уникнути запаху, промийте резервуар із брудною водою.
Все, він сказав.
Увімкнено режим сушіння роликової щітки.
Так, тільки це я тут поклацав, взагалі включається оцей режим сушіння. Все. І от коли ви, якщо це не чіпати, отак воно і буде. Тобто подається повітря, і вона його сушить. Буде сушити пару годин. То, що було по замовчуванню, друзі. Так що ось так, 8 тисяч гривень, доставка безкоштовна від нас, гарантія 2 роки. Їх, скажу чесно, є небагато. Небагато.